Уже тридцять п'ять років народний самодіяльний ансамбль української пісні «Господиня гарная» – прикраса будь-якого свята. Кожен виступ – незмінний успіх. Поділитися своїм талантом і творчістю колектив «Господиня гарна» Палацу культури «Металург» запросили у Лихівку. Ольга Іванівна, нещодавно ви брали участь у благодійному концерті. Розкажіть, будь ласка, про це.
Позвонила мені голова сільської ради із села Лихівка Лариса Савченко. І так і так от все розказала. Вона ще мені не закончила розказувати, я їй зразу кажу, їдемо. І прийшов лист електронною почтою на директора нашого комбінату Руслана Панченко. Вона просить в нього, щоб він дозволив нам виїхати. Ну, такий час. От. І ми отримали дозвіл. Прийшов дозвіл на директора Палацу культури Андрею Оксану Борисовну. Оксана Борисовна прийняла активну участь у нашій поїздці, во всьому допомагала, кругом дзвонила. Я їй щиро-щиро дякую. І поїхали ми в Лихівку. Там був благодійний концерт, він був присвячений Дню Незалежності України і збір коштів для Збройних сил України. І ми там співали українські народні пісні, і нас там дуже благодарили, дуже. І люди, які дивились концерт, людей було багато, і голова сільради подяку нам висловили щиру велику за дуже хороший концерт. І ми побували там, трошки душа оттаяла від всього, наспівали з пісень, тому що ввечері ще ж тут був концерт, ми і тут брали участь.
Незмінна керівниця та засновниця «Господині гарної» Ольга Левченко від щирого серця дякувала кожній учасниці колективу за відданість, за талант, за велику працю. Колектив об'єднує двадцять учасниць віком від сорока до сімдесяти п'яти. Усі вони різні за характером, віком, професіями. Та усіх їх об'єднала любов до співу, прагнення нести насолоду глядачам.
Славні хлопці козаки показали міць такі, не схилили голови в знемозі. Завіднілося село, прояснилося чоло, зустрічайте, мама, на порозі. От така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу. А дівчина при вікні, жде на нього ночі дні, рушничками стеле ніжну вроду, рушничками стеле ніжну вроду.
Ваші враження від виступу на концерті?
Ми взагалі вдячні, що ми поїхали, бо дуже давно не їздили. Це вже наша подяка, що нас запросили, що ми поїхали. Ось. І виступали, я рахую, що ми дуже добре виступили, бо у нас був такий піднесений настрій.
Того, що це благодійний концерт був, перед нами виступали діти, дуже гарно виступали. І все це було навіяно тим, що ми потрібні. Ми приїхали для того, щоб і люди нас побачили, і якісь кошти зібралися для нашого В С У. Співали ми добре, співали з натхненням, весело, завзято. І ми бачили, як нас зустрічали глядачі. Глядачі зустрічали дуже гарно, оплесками, навіть танцювали, у них горіли очі, і ми бачили, що ми приїхали не дарма.
У репертуарі колективу пісні різного жанру, але переважну більшість складають українські народні пісні. Проте учасниці «Господині гарної» вміють не тільки добре співати, а й писати натхненні вірші. шістнадцять номерів, шістнадцять виступів. Чи не втомились ви?
Знаєте, я вам скажу, у нас дуже хороший керівник. І багато залежить від неї. Вона старалась, вона, як сказати українською, згуртувала нас усіх. І, щоб сказати, що нам було важко, не важко, бо ми знали, чого ми їхали. Ми знали, що нас там ждуть. Нас зустріли прекрасно. Вийшли діти, це, ну, як сонце на небі, розумієте? Було багато е, селян, людей, дорослих, маленьких. Зустріли нас хорошо. Я розказувала вірші, свої вірші, я пишу вірші. Якщо можна, я вам один з них розповім. Захищають батьківщину хлопці з України, захищають молодії матір і дитину, рідну землю захищають від ворога ката, що колись його сприймали, мов рідного брата. Гинуть діти, гинуть хлопці, та їх не здолати, бо у кожного з цих хлопців є дружина й мати. Що ж це діється, скажіть нам, добродії друзі, коли ж врешті край настане ворогу катюзі? Коли дійсно він нап'ється гарячої крові, коли врешті захлинеться у людському горі? Та ми знаємо, не згине ненька Україна, і молиться кожна мати за свою дитину, за свою дитину, за сина героя, бо матерям цих героїв немає спокою. Навіки слава Україні! Героям слава навіки!
Ми українці і цим пишаємось, бо ми сильні, незламні, непереможні.
Знаю козацька слава, засвіти знамена, Гордо й величаво, піснею про Ой, ти, Україно, купина священна, ми твоя надія, віра і любов. Ой, ти, Україно, купина священна, ми твоя надія, віра і любов.